6 жовтня 2024 рік. Лівобережна Україна, Полтавщина. Ось і заглянула осінь в наші сади, які зараз надзвичайно гарні в своєму вбранні. Цього разу метеорологи нам обіцяють дощі і прохолодну погоду. Тож в цьому відео пересаджу пенісетум, який виростила з насіння, розповім, який сорт, де купувала, все розповім. Та покажу, яка ж проблема з'явилась в саду. Ви приєднуйтесь до перегляду, а я тим часом беру все необхідне для роботи: лопата, сапка, перчатки і шланги для води. А для вирішення проблеми, яка псує мої квіти, використовую фунгіцид Магнікур Стар. Препарат ефективно працює від плюс 5 до плюс 30. Має тривалу захисну дію від 8 до 14 днів. Фунгіцид в рідкому стані – це зручно. Відрізав, вилив 10 літрів води, швиденько розмішав і розчин готовий до використання. Можна додати прилипач, буде більш ефективніше, але в мене, на жаль, немає. Стійкість до змивання 2 години після обробки, що мені підходить, адже обіцяють дощі. Тож моя проблема виглядає ось так. Це борошниста роса. Мало того, що це не гарно, так і грибок значно погіршить зимостійкість рослини. Два кущики гвоздики перистої виглядають також не зовсім здоровими. Погляньте, це хворі, а зараз покажу це здорові. Листочки не скручуються, мають гарний сизий колір. Це, звичайно, не борошниста роса, але також обробляю. Борошниста роса зачасту вражає барбариси. Це можна побачити у нас в Полтаві поширене явище. Свої маленькі барбариси я обробляю. На троянді Сіафом також з'являється борошниста роса. Я зробила велику помилку. А в чому саме? Я старанно пролила ці два кущі і по листу, і під корінь. Температура повітря вночі знижується до плюс 10, а вдень до плюс 25, до плюс 27. Спори найкраще проростають при вологості 75-90% та широкому діапазоні температур. Та годі про хвороби, переходимо до краси. Зараз займусь пенісетумом.
То з чого ж почати? Мабуть, із того, що цей пенісетум з насіння. Купляла насіння в інтернет-магазині, в якому саме вкажу в описі під відео. Коли ж я його сіяла? Сіяла його на початку лютого. Але він дуже швидко сходить, дуже швидко, тому можете його сіяти на розсаду і в березні місяці. Висаджувала в ґрунт відкритий вже після 10 травня. Пройшли травневі заморозки, і я його висадила. Це багаторічна рослина, у природньому середовищі росте на сході Африки. Має колосові пухнасті суцвіття, мають жовто-золотисте забарвлення і в довжину досягають від 4 до 10 см. У висоту дорослі кущі від 30 до 60 см. Майже всі джерела пишуть, що саме цей сорт має невисоку зимостійкість, але я буду намагатись його зберігати. Як саме, я розповім. Із 25 насінин у мене виросло 7 кущів. Зараз їм не вистачає місця для гарного зростання, і до того ж я хочу поділити, щоб з однієї сторони клумби і з іншої були такі пухнастики. Коріння в них, як бачите, компактне. Я заздалегідь приготувала ямки, додала туди покращувач ґрунту триходерму і ще там якісь бактерії. Та в нашому ґрунті і без добавок пенісетум наростив дуже гарні кущики. Тобто чорнозем плюс глинка йому до вподоби. Я вважаю, що кислий ґрунт йому не дуже підійде. Догляд за пенісетумом досить нескладний процес. Поливала кущики один раз в тиждень, досить гарно, і також підпушувала землю навколо кущиків. Добре зростає на сонячних ділянках, однак і півтінь непогано позначається на рослинки. В мене на тому місці, де зростав пенісетум, десь до 11 години влітку була тінь, і тільки потім приходило туди сонечко. Майже всі джерела пишуть, що ділити пенісетум краще навесні, тоді, коли рослина починає прокидатися. Кущі, яким 5 років, обов'язково треба ділити, адже їхня серединка випадає, лисіє, і кущ втрачає свою декоративність. Та я не ділю, я пересаджую повністю, гарно, як ви бачили, викопала із великим таким комом землі і швиденько перевалила в гарну зволожену ямку. Ось так розкриваються колоски пенісетуму. Це ще зовсім маленький.
А ось такими пагінцями кущик збільшується в об'ємі, і його можна ділити вегетативним способом, тобто діленням куща. Сьогодні я багато чого попересаджувала та не все показую, а тепер любуюсь, як в мене все вийшло. Запрошую і вас поглянути. За це літо я викопала ось такий, начебто невеликий ставочок, але скільки радості він приносить мені і Тані. Вона любить біля нього посидіти, половити, там такі жучки живуть, споглядає на жабок, перераховує їх кожного разу, коли приїхали. Ну і, звичайно, німфеї. Кожного разу приїжджаємо і розкриваються нові-нові квіти. І я досаджую квіти навколо ставочка, щоб тут було також гарно. Наприклад, піровська. Ми її підрізали на початку літа. Андрій скосив, думав, що це звичайна трава. І дивіться, як це пішло їй на користь. Це квітник, який я робила, мабуть, 3 тижні тому. Очіток видний, стоїть йому навіть тут краще, де він до цього зростав, листя набралось вологи, розпушилось. Ну, квіти, звичайно, вже гірші. Ось так виглядають квіти, але на наступний сезон уже буде все набагато красивіше. Вівсяницю сизу пересадила кущики. Це також з насіння дуже легко та швидко. Ялівець, не скажу вам, не пам'ятаю, як він називається. Ось такий горизонтальний. Німфеї викидають бутони, але, на жаль, уже не квітують. Та переходимо на головну клумбу. Саме тут я сьогодні висаджувала пенісетум. І він додає такого шарму в осінній сад. Оці пухнастики, такі золотаві, ну дуже класно виглядають. Гортензія вже відквітувала та все одно дає свій гарний осінній колір біля пенісетума. На клумбі також ще квітують троянди, їм подобається така температура. Це висіявся дельфініум однорічний. Є навіть такі, що хочуть заквітувати, встигли вирости. І шавлія карадонна, боже, яка вона красуня, вона квітує ціле літо, тільки обріжу, через трошки знову. Це, мабуть, її вже третє квітування.
Обіцяла вам розповісти, як буду відправляти на зимівлю пенісетум. Восени не зрізатиму його крону, вона сама по собі стане захистом кореневища від холодів. І також додатково присиплю по колу біля кореневої системи і ще хмизу, листочків, щоб все це захищало землю від промерзання. А от стосовно борошнистої роси, то ще обов'язково оброблю хорусом і навесні або бордовською рідиною, або медян екстра. Пересадивши пенісетум та кілька кущів міскантуса, я побачила, що ділянка була не така довершена без декоративних злаків, невибагливих до ґрунту та поливу. Восени злаки переносять золотаві відтінки, шелест листя, легкість та природність. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Якщо інформація була корисною та цікавою, ставте вподобайки і підписуйтесь. Нехай ця осінь буде теплою, яскравою, барвистою і, головне, мирною. До нових зустрічей!